Что вы хотите? Там ребенок сидит, задутый баллоном.
В Одесі стався конфлікт через меморіальну табличку на вулиці Героїв-прикордонників, яку хотіли демонтувати активісти. Причина — заборонена радянська символіка. Місцеві жителі виступили проти демонтажу. В результаті сталася сутичка. Як повідомили у поліції, конфлікт тривав протягом 2 днів. У перший день місцевий мешканець завадив зняти меморіальну дошку, через що до нього застосували газовий балончик. У поліції кажуть, що з приводу цього заяв до правоохоронців не було. На другий день демонтаж таки вдався, але переріс у сильнішу сутичку. З приводу цього представники громадської організації написали заяви до поліції. Копи відкрили два провадження: одне за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень, друге за фактом крадіжки. Адже в одного з активістів у ході сутички нібито вкрали айфон. Також протокол склали і відносно жінки, яка пошкодила табличку, за порушення державних стандартів, норм і правил у галузі благоустрою населених пунктів.